Для того, щоб зрозуміти французьку машину, не потрібно бути французом. Але для того, щоб зрозуміти, як французька машина змогла стати конкурентом для B M W, Lexus і Mercedes, як мінімум треба відвідати Францію, щоб хоча б трішки зрозуміти її філософію. Тому у нас сьогодні буде специфічний випуск. Ми вже запакували наші сумки в багажник цього неймовірно красивого та стильного D S чотири. Ми вирушимо сьогодні у цікаву мандрівку. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Поки ми знаходимося поруч із машиною, а нам з технічних причин доведеться розлучитись, далі ви зрозумієте чому. Я хочу поговорити про її дизайн. Е, мені здається, що вона наче зійшла з сторінок Пінтереста, з якоїсь вкладки Естетік, тому що пропрацьована вона реально до дрібниць. Так як я людина з автомобільної сфери, я часто їду по місту, бачу якісь нові моделі авто і задумуюсь, як би я описував їх дизайн. І, на жаль, часто це зупиняється на тому, коли я усвідомлюю, що ну це бампер, це решітка радіатора і нічого особливого в цьому авто нема. З D S чотири картинка колосально відрізняється, тому що тут мільйон деталей, про які можна реально розповідати годинами. Давайте просто поговоримо для початку про передню частину. Подивіться на масивну решітку радіатора, яка складається з таких невеличких пірамідок, концепцію яких ви побачите по всьому автомобілю, і ми обов'язково звернемо на це увагу. Як красиво продубльований значок на капоті. Подивіться на цю Full L E D оптику, це фірмова оптика, і вона не просто суперефективна вночі, вона ще й надзвичайно красива вдень. Подивіться, як реалізована Д Х О такою великою лінією, яка опускається аж вниз бампера. У нас автомобіль в специфічній комплектації, тому у нас накладки під крос. Так само у нас на машині додаються написи крос на передніх дверях, хромові накладки. Ну, загалом все пропрацьовано до таких дрібниць, про які часто автомобільні виробники навіть не задумуються. От, наприклад, в D S чотири стоять красивого малюнку дев'ятнадцять колеса. Рамки навколо вікон одразу чорні, і їх не доводиться потім їхати заклеювати кудись в компанії, які займаються детейлінгом. Чого вартий один тільки кузов? Його прийнято зараз вважати крос-купе. І мені здається, це один із найцікавіших варіантів, які, в принципі, зараз доступні на ринку. Кліренс у цього автомобіля аж дев'ятнадцять сантиметрів. Також у нас є чорні рейлінги на даху, дуже красиво інтегровані дверні ручки, так як у багатьох сучасних електромобілів і не тільки. Я не знаю, наскільки довго вони служитимуть і чи не буде у вас з ними проблем на пробізі там сто п'ятдесят-двісті тисяч, але чи має це значення, купуючи новий автомобіль. Е, також у нас є значок D S додатково ось тут на задній стійці. Красиво вони продовжили чорну лінію аж до ось цього переходу з даху до кришки багажника. Красива задня оптика з тими ж таки пірамідками, про які ми будемо говорити часто у цьому відео. Такий самий малюнок є на задньому склі. І раз ми вже тут, я одразу відкрию багажник, тому що прийшов час пояснити, чому у нас така, можливо, не супер естетична локація для такого витонченого автомобіля. Для того, щоб вибратись в Європу в подорож, нам для початку треба перепливти річку Тиса. Тому ми відкриваємо наш багажник об'ємом в чотириста тридцять літрів і продовжуємо накачувати зараз наш надувний круг, тому що хочеш в Європу, вмій і плавати, як то кажуть. Про багажник я більше розповідати не буду, тому що нічого особливого там немає. У нас є електропривід, об'єму вдосталь, під кришкою, під підлогою, точніше, у нас знаходиться сабвуфер, а не повноцінна запаска. От і все, тому ми попливли, а ви дивіться, чим це все закінчиться.
Ти ж скажи, що це дуже ризиковано, тому хай підписуються, ставлять лайки.
Ми дуже ризикуємо зараз своєю свободою, тому підписуйтесь на канал, натискайте лайки, дзвіночки, тому що попереду, якщо нас не зловлять, буде багато крутого контенту.
Але ж вони, певно, здогадались, що це Русанівка і.
Не, не всі з лівого берега Києва, Жень, як ти, не всі знають Русанівку. Ну, як уже ви зрозуміли, ми просто пожартували на тему Тиси, нікуди ми сьогодні не попливемо, тим більше на камеру. Так, давайте поговоримо про ді ес чотири. У нас є два варіанти комплектації, відповідно до яких машини відрізняються ззовні, саме тому я і вирішив це зараз розповісти. У нас е, версія, яка називається Тракаде... Збили мене <laughs> своїм Трокадеро. У нас комплектація, яка називається Trocadero Cross. У нас є накладки під кросоверу автомобіля, шильдик з написом Cross. І за рахунок цього машина все ж таки більше виглядає під кросовер, під позашляховик. Друга версія простіша, вона називається Performance Line, в неї немає цих пластикових накладок, в неї немає рейлінгів на даху, і вона більше змахує на звичайний купе хетчбек, просто чомусь з великим кліренсом, великими арками, але так само дев'ятнадцятидюймовими красивими колісними дисками. Є у нас тут ще додатково можливість змінювати режими їзди. Тут їх є декілька додаткових і функція Advanced Traction Control, що дає змогу адаптуватися автомобілю під різні дорожні покриття. Ось тут у нас, до прикладу, є режими пісок, багнюка і сніг. Привід все одно передній, і навіть опційно повного приводу тут встановлено не буде. Я думаю, буде досить логічно, розповівши про те, що є дві комплектації, згадати, скільки ж вони коштують, щоб в подальшій розмові ви розуміли, скільки за те, що ми покажемо, вам доведеться заплатити.
Розпочнемо з базової. Її ціна стартує, щоб я не переплутав, від мільйона триста тридцять одну тисячу гривень. Це порядка тридцяти п'яти тисяч доларів. Така ж версія, як у нас, стартує від мільйона п'ятсот дві тисячі триста, що орієнтовно майже сорок тисяч доларів. Вчора я погрався в конфігураторі і зібрав таку машину, яку б хотів я, тобто додав до нашої версії ще панорамний дах. Ціна вийшла більше, ніж мільйон сімсот. Скажу вам чесно, е, першочергово, коли ти тільки знайомишся з цим автомобілем, тобі може здатись, що це досить дорого. Тобто машина лізе вже в клас автомобілів, які на перший погляд раніше е, французьким брендам, в тому числі, наприклад, Citroën, не підкорювались. Але коли я далі вам розповім про салон, повірте, ви зрозумієте за кожну копійку, яка вкладена в цей автомобіль і за що ви повинні заплатити. І раз уже ми говоримо про комплектації, про те, що тут використовується, тут дуже багато функцій, про які ми розповімо, але от двигуни тут тільки два. Так, так, тільки два. Тепер у нас це вважається маленькою кількістю двигунів в автомобілі. Перший варіант – це дизельний один і п'ять, такий, який встановлений під капотом нашого тестового автомобіля. Це двигун, який ми вже знаємо і бачили у нашому відео про Opel Grandland. До речі, посилання я залишу ось тут е, зверху. Я докопався до того, що зробив помилку в попередньому відео про Opel, тому що це двигун саме бренду Peugeot. Е, Його код D V п'ять, а якщо бути конкретнішим в цьому випадку, це D V п'ять R C. сто тридцять кінських сил, триста ньютонометрів крутного моменту, розгін від нуля до сотні одинадцять і чотири по паспорту, але, відверто кажучи, цифри у всіх виходять різні. Я можу сказати про цей двигун, що тут алюмінієвий блок і чугунні гільзи, заявлений ресурс порядка трьохсот тисяч кілометрів. І я в це абсолютно вірю, тому що я знаю, що французькі дизельні двигуни – це просто топ. Якщо що, цей же двигун встановлюється на Опелях, і там його код D п'ятнадцять D T H. Якщо переплутав, експерти по двигунах, напишіть, будь ласка, в коментарях. Другий варіант – це бензиновий один і шість турбо на двісті п'ятнадцять коней. Звичайно, машина має дещо кращі динамічні характеристики, але й суттєво більша витрата пального, що мені дуже не хотілося бачити на панелі приладів мого, до прикладу, автомобіля, враховуючи ціни теперішній час на пальне. Моя вам рекомендація. Беріть ось цей дизель, отримуватимете цифри по витраті у п'ять-п'ять з половиною літрів на сотню і будете мега щасливі і писатимете мені в Директ, який же ж ти молодець, що порадив мені саме дизельний один і п'ять.
Бо дизель то сила тракторів.
Дизель – сила тракторів. Це факт.
В салоні тут не менше цікавих дизайнерських рішень, ніж назовні. Розпочнемо з того, що у нас машина, крім того, що в топовій комплектації, тут ще як додаткова опція вибраний ось такий красивий коричневий салон. Він коштує разом з іншими додатковими елементами в цьому пакеті порядка дев'яноста восьми тисяч гривень. Виглядає це неперевершено. На сидіннях дорога шкіра напа, дуже приємна на дотик. Виглядає фантастично, як і малюнок на сидіннях, який символізує ремінець годинника. Виглядає класно, в мене ніколи не було такого ремінця годинника, але це вже окрема історія. Окрім того, що тут є звичні підігрів та вентиляція сидінь, те, що тут преміум, відзначається у наявності масажу, який оцінила вся наша команда. Тут і водійське, і пасажирське сидіння з масажем. Є режими, починаючи від котячих лапок, закінчуючи змією. І це просто топ. Якщо говорити безпосередньо про місце водія, то тут супер зручно, все легко дістається, тобто до ергономіки абсолютно ніяких зауважень нема. Кермо доволі класичне, триспицеве, але виконано просто надзвичайно красиво, з коричневої шкіри, дуже зручне. Мені подобається, як вони зробили тут строчку, дещо іншого відтінку, красивий значок ді ес. Кермо приплюснуте знизу і, в принципі, відповідає всій загальній концепції автомобіля. Перед очима водія, як зазвичай, знаходиться панель приладів. Тут вона цифрова і часто в автомобільних виробників зараз тенденція мірятися розмірами дисплеїв. Французи зрозуміли, що треба зробити, аби було зручно і функціонально, тому тут дисплей невеликий, всього-навсього сім дюймів, але тут вся необхідна інформація, яка тільки може бути. Також у вас є величезний проекційний дисплей, куди окрім швидкості, окрім систему зчитування дорожніх знаків і окрім системи контролю смуги та адаптивного круїзу, виводиться також і заводська навігаційна система, що дуже зручно, і регулювати ви проекційний дисплей також можете. Одразу сівши в цю машину, бачиш, що торпедо таке доволі коротке і високе, і якщо дивитися збоку, таке дещо приплюснуте. Е, насправді зручно, дисплей мультимедійної системи достатніх розмірів, е, яскравий, красивий, гарно деталізований. Єдине, що е, так як у машині доступно дуже багато функцій, дуже багато налаштувань, мені здається, він дещо складнуватий в плані своєї от організації програмної. Є, звичайно, у нас безпровідний Apple CarPlay, Android Auto, двозонний клімат-контроль регулюється також звідси, але на ось цій дуже красивій алюмінієвій панелі, де також як виштамповки використовуються ті самі пірамідки, що на інших частинах кузова. Єдине, що для мене залишається загадкою, чому для мультимедійної системи кнопку повернення додому вивели ось тут ліворуч від дисплея, а кнопку для переходу в налаштування автомобіля от сюди справа вниз. Чому її не можна було інтегрувати тут поруч, Е, я не розумію. Е, взагалі до мультимедійки особливих зауважень, крім часом підтупів, немає. Що з важливого, ми можемо змінювати, до прикладу, кольори в салоні, ми можемо вмикати чи вимикати ті чи інші електронні асистенти, а тут їх у нас чималенько. І також ми можемо змінювати стиль центрального дисплея мультимедійки і панелі приладів на свій смак. Це робиться ось таким чином, ми затискаємо на дисплеї і в нас переходить в меню налаштувань. Дуже круто, тому що ви зможете все максимально оптимізувати під себе, і плюс тут є пам'ять, якщо вашою машиною користуєтесь не тільки ви, інший водій може включити свій обліковий запис, і машина зразу адаптується під нього. Кнопку старт-стоп для запуску двигуна винесли ось тут, прямо по центру, виділили її такими ж красивими пірамідками, про які ми вже дуже багато чули. І тут ліворуч у нас ручне гальмо. Якщо чесно, абсолютно ним не користуюсь, тому що машина сама стає на ручник, коли ти зупинився, і сама з нього знімається, коли стартуєш, тому особливої потреби цю кнопку взагалі чіпати немає. Тут у нас велика кришка за такою чарівною кнопкою ховається величезний відсік, де у нас є ю ес бі, прикурювач і величезна площадка для того, щоб залишити там свій телефон. У нас версія тестова без безпровідної зарядки, але вона тут доступна. Також два підстаканники, куди ви можете поставити стаканчики, закрити їх навіть не буде видно, і все буде ще більш естетично, як і все в цьому автомобілі. Далі у нас на центральній частині є ще один третій дисплей, який виконує функцію такого собі джойстика для мультимедійної системи. Ви затискаєте ось тут пальцем і переходите в налаштування основного меню мультимедійки, і ці ярлики ви можете налаштовувати під себе. Єдине, що для мене не ясно, чому це єдина функція цього джойстика. Більше ніяких корисностей ви від нього не отримуєте. Ну, ладно, ще красиво він світиться вночі, і взагалі ось ця панелька виконана просто е, фантастично, дизайнерськи. Я прямо тащусь, прусь, вибачте, я не підібрав кращих епітетів. Тут у нас е, е, перемикач режимів їзди, він злегка втоплений всередину. Е, також у нас є коліщатко для регулювання гучності, ним може користуватися, до прикладу, пасажир. Є кнопка перемикання режимів Drive Mode, і найприємніше для мене це дуже цікавий підлокітник. Тут він розкладається у нас з двох частин, величезного об'єму, є туди виведене повітря, також є зарядка Type-C. Що найприємніше, це те, що ви можете взяти свій телефон, поставити його в ось цю нішу, і внизу в цю нішу е, є невеличка кришка, Через яку ви можете провести дріт для зарядки вашого телефону. Я, наприклад, страшенно не люблю, коли ти ставиш телефон на зарядку і в тебе висять якісь дроти в машині. Тут все ховається, все максимально продумано, все для людей. Якби DS чотири був народним депутатом або балотувався на виборах, я б його вибрав. Скажу чесно, з цього ракурсу мені передня частина, кермо, торпедо виглядає ще кращими. Що тільки не скажеш для того, щоб не розповідати, наскільки тут мало місця і що переваги крос-купе закінчуються десь на етапі, коли ви дивитесь на нього ззовні. Вам може на ширік здатися, що тут прям колосально простору, але це геть не так. Переднє сидіння налаштовано під мене з ростом метр дев'яносто, ззаду сижу я з ростом, відповідно, ті ж метр дев'яносто, я не маю куди діти свої ноги. Карта дверей тут так само стилізована, як і передня, є куди розмістити лікоть, є у нас підлокітник центральний, досить вузько насправді, через що я не можу розмістити ноги і підлокітник давить мені в ляшку. Зате у мене є два дефлектори виводу повітря і два ю ес бі для зарядки мобільних телефонів. І незрозуміла поличка. Задня частина сидіння, до речі, оброблена не пластиком, це все ж таки м'яка накладка зі шкірою. І є у нас сіточка для того, щоб кинути сюди якісь свої речі. Головою в стелю я також впираюсь, це було очевидно, так як це крос-купе і стрімкий силует. З панорамою, я думаю, я б тут взагалі не сів. Але якщо ви не збираєтесь возити таких, як я, і ви не такі, як я, щоб возити таких, як я, тому вам тут може бути цілком досить простору. Зате все красиво. Прям кайф. Взагалі мені подобається ця машина з точки зору комфорту. Я не скажу, що тут ідеальна шумоізоляція, можна було б зробити краще. Мені здається, що в Гранленді було трішки навіть краще. Зате тут все набагато стильніше, це відчувається. Тут суперкомфортна посадка і якщо, сідаючи в машину, ти відчуваєш через високий поріг і високий кліренс, що ти всідаєш що, в щось з приставкою крос, то розмістившись в сидінні, ти в класичному хетчбеку або купе. Хочеться сидіти трішки нижче, щоб очі були там ледь не на рівні керма. Тут тебе все оточує продумане з дизайнерської точки зору, так як у нас додатковий пакет з коричневою шкірою, у нас є накладки з ясеня ось тут на картах дверей, дещо нетрадиційно розміщені перемикачі склопідйомників, але швидко звикаєш. Дуже багато хто мені сказав, що незручно таке розташування, але я, до прикладу, не так часто користуюсь склопідйомниками в принципі, тому підняти свою руку мені буде не так напряжно. Взагалі карта дверей нетрадиційно змодельована, і якщо до ергономіки у мене питань немає, то до того, як виглядатиме ця карта дверей через сто п'ятдесят тисяч пробігу, я хочу на це подивитись, тому що ця шкіра – це дуже красиво, але з точки зору зносостійкості, я думаю, будуть певні зауваження.
Я думаю, що варто пробігтись окремо по електронних асистентах, які у нас є. Тут є система контролю смуги, є, звичайно, адаптивний круїз-контроль, є у нас, як я вже розповів, можливість змінювати режими їзди. І що супер важливо, і що я вважаю дуже крутим, як для навіть цього цінового сегменту, хоч він і не маленький, так це те, що у нас е, там за дзеркалом встановлена камера, яка сканує дорожнє покриття і може адаптувати е, підвіску машини під те, що вона бачить перед собою. Так, ця функція працює лише в режимі комфорт, лише на невеликих швидкостях до ста кілометрів за годину, але така функція майже ні в кого навіть за такий бюджет недоступна. Точніше, напевно, взагалі ні в кого. Про датчики мертвих зон я взагалі мовчу, це вже така доволі базова і традиційна штука. Є у нас камери триста шістдесят шикарної якості, взагалі не брехатиму, не думайте, що я там підлизуюсь і хочу DS чотири в подарунок, хоча хочу. Паркуватись дуже зручно і взагалі за рахунок того, що машина невелика, її довжина там чотири чотириста, і зручно паркуватись, і зручно по місту переміщуватись. Відчувається, що вона доволі широка, але все одно керується дуже приємно і, в принципі, на ходу вона приносить тільки приємні емоції. За рахунок того, що у нас є CarPlay, я можу вивести собі сюди любу навігаційну систему, включити приємну музику завдяки тому, що тут є аудіосистема, яка називається, зараз згадаю, Focal Electra. Вибачте, всі слова запам'ятати дуже складно. Тут іде чотирнадцять динаміків, враховуючи сабвуфер в багажнику. Звук мені подобається, для любителів там електронної музики, можливо, є якісь моменти, до яких можна придертись, але мені, наприклад, вистачає повністю. Платформа цього автомобіля, як і доволі логічно, використовується багатьма автомобілями, які входять до концерну Stellantis. DS чотири поділяє платформу з Peugeot триста вісім, чотириста вісім, з найновішою Opel Astra, це виходить покоління L, іншими Citroenами. Тобто загалом тут все зрозуміло, тут не буде проблем ніяких з обслуговуванням, та й в принципі підвіска перевірена. Зауважень, я думаю, у вас не буде. Щодо її налаштувань, то я не можу назвати DS чотири прямо якимось суперкомфортним, м'яким автомобілем, але він впевнено тримається на дорозі, він гарно відкликається на кермо. Придертися до чогось, ну, можна, але мені здається, що він якраз керується так, як і повинен автомобіль, в якого є все ж таки оця Частинка хоча б назви купе, тому що кросовером його не назвеш. Він не такий валкий, він краще тримається в поворотах. Тому мені, наприклад, з точки зору ось таких характеристик, він подобається набагато більше. Динаміка, так, звичайно, не супер, це всього-навсього дизельний один і п'ять, але триста ньютонометрів крутного моменту дають про себе знати. Що є великим плюсом, те, що у нас восьмиступінчата айсіновська коробка передач, це А, надійно, Б, ви можете їхати зі швидкістю сто сорок кілометрів за годину, а на тахометрі у вас буде менше двох тисяч обертів, за рахунок чого буде і в салоні тихіше, комфортніше, і, звичайно, витрата пального буде невелика. Мені вдавалося на цьому автомобілі по місту отримувати цифру в п'ять і сім шість літрів на сто кілометрів, по трасі п'ять і три п'ять і чотири. Тому це прекрасний результат. Він, в принципі, дуже схожий з тим, що ми отримували на Opel Grandland. Grandland дещо більший, важчий, але комбінація і платформи, і двигуна, і коробки аналогічні. Але ця машина відверто викликає більше емоцій у людей. Я ловив на цій машині безліч поглядів, поглядів явно захоплених і зацікавлених дізнатися, що ж це за автомобіль. Тому я надіюсь, що всі ці люди побачать це відео, оцінять і обов'язково, як і ви, до речі, поставлять лайк і напишуть коментар, що дякую, бачив цю машину на вулиці, дуже хотілося дізнатись, що ж це таке. Ця машина настільки перенесла нас у атмосферу Франції, що ми не змогли стриматись. Купили багет, я одів берет, і ми приїхали, хоч і на Дарниці, але все ж таки до Ейфелевої вежі. Але про це іншим разом. Пішли поговоримо про машину. Я довго думав над тим, хто ж все-таки повинен купувати цей автомобіль. Він далеко не дешевий по ціннику. Його конкуренти в деяких моментах кращі, в деяких гірші. Це машина для тих, хто любить і цінує мистецтво, хто шукає автомобіль не просто як засіб пересування, а як щось, що кожен день приноситиме естетичне задоволення. В ді ес чотири французам вдалося навіть дрібні деталі, абсолютно зрозумілі і доступні в кожному авто, зробити і реалізувати по-своєму, за що їм величезна з мого боку честь і хвала, назвемо це так. Не буду приховувати той факт, що серед моїх знайомих і близьких, всі, хто бачили цей автомобіль, Вони були вражені, зацікавлені, їм хотілося роздивитись його ближче, що буває насправді не часто, навіть враховуючи той факт, що машини я змінюю регулярно. Тому дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і мандрувати хоча б в межах рідного міста і рідної країни. Всім мирного неба, всім па-па.
Ви, вийшов з кадра, машина не сподобалась.
Я забув, машина мені насправді дуже сподобалась. Тому, будь ласка, представники ді ес в Україні, якщо раптом ви не знатимете, кому подарувати це авто, мій номер в описі під цим відео.
Ромчик, давай пісню для підписників.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто підписник KRUK AUTO?
Пес Патрон, пес Патрон. До речі, дійсно, пес Патрон підписаний на KRUK AUTO.
Ось е, скріншот вам додам. Це просто неперевершене місце. Подивіться на цей дарницький пейзаж.